Тут днями Путін розказував історію з дитинства, свою власну історію про те, як його мама ставила його в куточок. Далі цитую мову оригінала. Путин рассказал, как его мама сначала поставила в угол, а потом, не дождавшись прощения, сама вытащила оттуда и еще осыпала поцелуями. Ну і, власне, це мала би бути історія про материнську любов до цього диктатора, а вийшла історія про те, як мальчик, який від самого дитинства не знає, як це визнавати власні помилки, чекає, що перед ним будуть вибачатися. Тепер, власне, все зрозуміло, звідки в нього такі диктаторські цілі і амбіції, і чому, розпочавши енну кількість воєн по всьому світу, він продовжує стверджувати, що ніяких воєн він не починав, і що всі навколо хочуть на нього напасти. А він просто як мальчик в углу стоїть і ждет, коли всі прийдуть цілувати його, вибачатися перед ним і, власне, перепрошувати за те, що поставили його на коліна за його проступок. Тим не менше, поки Путін чекає, що весь світ в нього буде перепрошувати, з всього світу до нього приїхав або ж прилетів на перемовини тільки лідер Ірану. Цікаво, з якого б то раптом дива він до нього прилетів, взагалі не зрозуміло. Та, ну, можливо, просто на дозаправку літак сів. Та, ну, просто пролітав повз і такий думає, ну, подишу, щоб узнать, знаєте, чим цей русский дух пахнет. Могла би я сказати, якби це було вперше. А, так от, зустрічаються вони традиційно десь, знаєте, поодаль від людських очей і поодаль від е, українських дронів. Ну, правильно роблять. А, за попередніми підрахунками, близько двадцяти шести військових Збройних сил Р Ф загинули от буквально після крайніх ударів Збройних сил України по окупованому Донецьку. А, кажу крайніх, і в мене зазвичай перестороги немає, я можу вільно говорити останній, а не крайній, але хотілося б, щоб це був крайній, все ж таки, удар Збройних сил України по окупантах на нашій території. Удари прийшлись, я нагадаю, по нафтобазі, біля якої чомусь вирішили розмістити солдат армії Р Ф. Під час цього масованого обстрілу Донецька шостого грудня снаряди потрапили в резервуари з паливом в одному з районів міста, і виникла сильна пожежа. Вона перекинулася на місце розташування російських окупантів. Повідомив про це російський телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Ну і вже той самий телеграм-канал написав про те, що в цій самій пожежі двадцять шість російських окупанта загинули, а ще тридцять один отримали поранення.
Розміщуйтесь до нафтобаз ближче, в разі чого, якщо захочете погріти руки біля вогнища, підходьте ближче, не соромтеся. Можемо їм передати лише таке, якщо вони самі того не розуміють. Якщо вони не розуміють, що їм потрібно повертатися на свої родні болота, тому що там ваші жони ем, замучилися і дуже просять у Путіна повернути вас назад. Щоправда, він, здається, ніяк на то не реагує. А вони чомусь очікують іншого результату. Ну, можливо, просто треба піти на наступні вибори і проголосувати знову за Путіна, тоді все зміниться. Тоді він точно почує. А може, отам внизу, слухайте, там є бюлетень, і є варіанти відповіді. Голосувати проти всіх, здається, у вас не можна. Так от внизу, в тому самому бюлетені, можна написати свої претензії. Поверніть додому рядового такого-то, або сержанта такого-то, або артилериста такого-то. І всі ці ваші листи щонайменше покажуть по телебаченню, як ті, що були зіпсовані. Таким чином ви будете почуті. Дивіться, як, який у мене для вас є варіант протесту. Ну і зазвичай ті бюлетені, вони звертаються, так, знаєте, згортають їх, щоб не показувати, за кого ти проголосував. Там, типу, таємниця голосування зберігається, ніхто ж до останнього не знає, хто переможе в тих самих виборах. А там в кінці буде написано імена всіх мальчиків, которых ви хотите вернуть назад. Користуйтесь, безоплатна порада. Дарю.